Одного сонячного дня з'явилося на світ маленьке слоненя.
Цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я.
Ой, чому все кружляє? Як світло, що це таке? Високе, велике, хто це?
Запитало перелякане слоненя.
Я твоя мама, маленький.
Спокійним голосом відповіла слониха. Вона говорила тихо, щоб не злякати свого сина. Слоненяті дуже сподобалося все навколо, і воно відразу почало вчитися ходити.
Не виходить, синку? Спробуй іще. У тебе обов'язково вийде.
Підбадьорила свого малюка слониха, підтримуючи його великим хоботом. Після багатьох спроб у слоненяти виходило дедалі краще, і незабаром воно впевнено потупцяло. Для малюка в цьому світі все було новим і незнайомим. Слоненя було допитливе й хотіло якнайскоріше про все довідатися. Воно ставило дуже багато питань своїй мамі. Але одне питання, яке поставили слоненяті, спантеличило його.
Сталося це спекотного дня. Маля дуже далеко відійшло від своєї мами. Воно захоплено стежило за гарною строкатою змією, яка швидко поповзла від нього в густі хащі. Слоненя й не помітило, як далеко воно відійшло від своєї родини. Не втрачаючи змії з очей, воно наткнулося на невеличкий пагорб. Обійшовши навколо нього, малюк побачив у ньому вхід. Це була чиясь нора. Слоненя вирішило заглянути в неї. У норі було темно і тихо. Раптом воно уздріло в прохолодній кімнаті зелені очі, які дивилися просто на нього. Слоненя дуже злякалося і позадкувало. Його серце завмерло від страху. Замить із нори висунувся ніс, потім морда. Це була гієна, яка сусідувала зі слонами.
Що тобі треба?
Невдоволено запитала вона.
Я, я,
Перелякано і з широко розплющеними очима слоненя спробувало щось сказати, але зла гієна відразу перебила його.
І звідки ти тільки взявся?
Цим питанням вона спантеличила маля. Повертаючись назад у свою темну нору, гієна прогарчала.
Іди геть!
оце так зустріч, О, оце так питання.
Подумало слоненя.
Насправді, звідки я взявся?
Йому було цікаво, звідки все взялося? Весь навколишній світ і ці цікаві сусіди.
Жирафа, афа, baby, la la la. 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 Жирафа, Афа.
Ой, який незграбний.
Почуло слоненя, однак нікого не побачило. Воно обернулося й очима стало шукати того, хто це сказав. Раптом над високим кущем з'явилася голова. Слоненя зацікавлено розглядало великі коричневі плями на жовтій шкурі.
Ти хто?
Здивовано запитало слоненя.
Я маленька жирафа.
А я?
Слоненя хотіло сказати жирафі, хто воно, але жирафа його перебила.
Я знаю, хто ти. Ти слоненя. І маму я твою знаю.
Ти так багато знаєш. Може, ти знаєш, звідки ти взявся?
О, звісно, певна річ, знаю. Тато мене вчив, що всіх жирафів створив великий Бог.
А може, ти знаєш, звідки взялися слони?
Слоненя із цікавості навіть підняло свого маленького хоботка.
А як же, знаю.
Упевнено продовжувала жирафа.
Усі слони, усі слони. Гм, вони, е, а, а вже ж, слони походять від жирафів.
Від такої несподіванки слоненя навіть сіло, але швидко підхопилося через сильний писк.
Ой-ой-ой, обережно, розчавиш.
Маля обернулося і довго шукало того, хто з ним заговорив, але ніяк не могло знайти.
Так і без житла можна залишитися. Ти великий, тобі слід бути дуже уважним.
Знову почуло слоненя той самий незнайомий голос. Із крихітної нірки з'явилася маленька мордочка.
Загалом я не велике, а маленьке.
Відповіло слоненя мордочці.
Ти що, недавно народилося?
Так, зовсім недавно.
Перелякано відповіло маля.
Не бійся, я не кусаюсь, у мене й зубів немає. Я тільки можу вщипнути. Я ящірка, дуже люблю грітися на сонечку. А ти що, заблукало? Ти чому тут саме? Може, тебе додому відвести?
Запропонувала вона.
Дякую, але я не заблукала. І зовсім я не сама.
А з ким же ти?
Роззираючись на всі боки, запитала ящірка.
Я із жирафкою, вона.
Слоненя оглянулося, але жирафа уже пішла далеко зі своєю мамою.
Вона вже пішла, я розмовляв із жирафкою. Вона дуже розумна і майже все знає. Вона сказала, що слони походять від жирафів, але чомусь ми з нею зовсім не схожі.
Ха-ха-ха, яка дурниця! Ну, звісно ж, це не так.
А звідки тоді я?
Запитало слоненя, піднявши свій хоботок.
Я можу сказати напевно, що жирафів створив Господь. Ящірок теж створив Господь. Він створив усі дерева, траву й моїх улюблених комах.
Облизуючись, відповіла ящірка.
А слонів?
Слонів? Слонів не знаю.
Слоненя було в розпачі. На його очах з'явилися слізки, і воно почало витирати їх одна за одною своїм маленьким хоботком.
Ну що ти, малий, не плач. Я гадаю, тобі треба піти до нашої тітоньки. Це стара черепаха. Вона довго живе, багато бачила, багато знає.
Заспокоїла малого ящірка.
Справді? А де вона живе?
Тут, неподалік.
Ящерко, дорогенька, допоможи мені її знайти.
Вона пожаліла маленьке слоненя і погодилася провести його.
Воно незграбно простувало за нею. Маля намагалося йти швидко, аби встигнути за прудкою ящіркою. І не помітило, як вони прийшли до місця, де було багато кущів і дерев. Ящірка вилізла на великий камінь.
Тітонько, тітонько черепахо, де ви?
Гукнула вона. Із куща повільно й ліниво висунулася голова. Слоненя вперше бачило таку голову, яка легко ховалася в будиночок, у панцир.
Чого ти галасуєш? Я не глуха.
Повільно сказала черепаха.
Чого тобі?
Ось привела.
І ящірка своїми маленькими лапками вказала на слоненя, що завмерло від подиву.
У нього є питання.
Повідомила вона і так швидко втекла, начебто її там і не було.
Ну, чого ти, мале, так дивишся?
Запитала в слоненяти черепаха.
Тітонька черепахо, а хто ж вас створив?
Черепаху створив Господь.
Спокійно відповіла черепаха, і на її сухому незворушному лиці з'явилася усмішка.
А слонів?
Не приховуючи свого подиву, запитало цікаве маля.
І слонів, маля, теж створив всемогутній творець Бог.
Ну тоді я нічого не розумію.
Чого ти не розумієш?
Черепах створив Бог. Ящерок теж створив Бог. Жирафів і слонів теж створив Бог.
Але ми всі такі різні. Подивіться, яка прудка ящерка, які повільні черепахи, які високі жирафи і які маленькі мурахи. Усі такі різні.
І це чудово, мій любий друже.
Відповіла черепаха.
Кожен із нас дуже гарний, цікавий і неповторний. Усе на землі створив Бог. Тому все на землі гарне й цікаве. Бог любить усе своє творіння.
Нарешті слоненя все зрозуміло. Воно раділо, що довідалося про свого Творця, і дуже квапилося до мами, щоб розповісти їй про свою подорож, нові відкриття та нових друзів.
Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ за те, що в ньому є ви. Любіть і ви, любіть цей світ так само, і буде він любов'ю нашою цвісти. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, Тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Бог дарує сонце, Бог дарує небо, тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ, я люблю світ.